Після дощового тижня у дітей було багацько роботи, бо крім квітів скрізь з'явилося море бур'янів. Додому Мері повернулася лише щоб швиденько пообідати і знову бігти у сад. Дівчинка вже рушила до своєї кімнати вдягатися, але в останню мить згадала про Коліна. Він, певно, її чекає. Марто, перекажи Коліну, що зараз маю купу роботи в саду, то не зможу до нього прийти. Марта злякалася. Ох, міс Мері, як він впаде у гнів, то не знаю, що зі мною зробить. Ну як я йому таке скажу, вимовила вона. На Мері це не вплинуло, бо кого-кого, а Коліна вона не боялася, як усі тут. Це по-перше. А по-друге, ніколи і нікому не дозволяла собою керувати. Нічого він тобі не зробить, незворушно повела бровою дівчинка. Я ж сказала, зараз не можу, мене чекає Дікін. І помчала. По обіді вони з Дікіном ще завзятіше взялися до праці. Діти переходили від ділянки до ділянки, прополювали квітники, обрізали троянди й дерева, тоді взялися їх обкопувати. Мері працювала на рівні з хлопцем. Дікін захопив з дому свій заступ, і тепер вони могли змагатися. Та навіть попри їхні зусилля, сад все одно не втрачав свого шарму. Довкола все було як у казці. Тут марно було шукати підстрижених кущів, рівнесеньких алей чи акуратно насипаних квітників. Діти зовсім цим не переймалися. Їхнім завданням було не дати бур'янам заглушити крокуси, підсніжники, лілеї та інші квіти. Диви, ото яблуня, а то вишня, показав Дікін, коли вони взялися обкопувати дерева. А он там, попід стіною, персики й сливи. Скоро вони також зацвітуть. Уявляєш? Мері глянула вгору і уявила. Дерева у цвіті і на землі килим із квітів. Чудово. Поки діти працювали, лисеня й ворона забавлялися собі поруч. Малинівка також частенько пролітала над ними, але все поспішала до свого гнізда, тож на забави часу не мала. А ось ворона час від часу розправляла крила і облітала сад. Потім поверталася, сідала перед Дікіном і каркала, доповідала, що чула, що бачила. Хлопець уважно вислуховував її, перепитував. Та якось Дікін так захопився роботою, що не почув її чергових новин. То смолька сіла йому на плече і легенько ущипнула за вухо своїм важким дзьобом. Дікін засміявся і мусив зупинитися, щоб прийняти звіт.
Потім вони вирішили трішки відпочити. Дікін сів собі під деревом, витягнув з кишені дудку і тихенько заграв. Одразу з'явилися дві білки і спустилися послухати. Тоді діти знову взялися до роботи. «Ого, яка ти сильна», – мовив хлопець, дивлячись, як Мері копає. А дівчинка і справді ніби забула про втому. «Так, так, скоро тебе пережену», – усміхнулася вона. «Місіс Медлок вже мусить купувати для мене більші плаття, у старі не влажу. Марта каже, що і волосся у мене виросло і зробилося густіше». «Ага, тобі пасує», – добродушно сказав Дікін. Сонце вже хилилося до заходу, коли діти прощалися. «Заповідається файна погода на завтра», – мовив Дікін, кинувши головою на захід сонця. «Я прийду досвіта, то бо роботи доста». «Я також», – відповіла Мері, і рушила до хвіртки. Дівчинка чимдуж побігла додому. Її переповнювала радість. Мері хотілося поділитися усім з Коліном. Хотілося розповісти про лисеня, і про ворону, і про те, що тепер діється у саду. Певно, це йому сподобається. Дівчинка стрілою промчала по сходах і вбігла до кімнати. Там її вже нетерпляче чекала Марта. Вона була неабияк занепокоєна. «Що сталося?» – спитала Мері, зупинившись посеред кімнати. «Як Колін? Що він сказав?» «Ох», – скрушно похитала головою Марта. «Ліпше тобі було його навідати, коли ото кликав. Бо як я йому відповіла, що ти пішла на двір, то він так ся образив, що ми до вечора не могли його втихомирити. Щохвилини зиркав на годинник і питав, де ти». Мері сердито стиснула губи. Це вже занадто. З якого це дива Колін вирішив, що може їй наказувати, як ото слугам? Теж іще раджа ясновельможний знайшовся. А як же, зараз вона все покине, і сад, і Дікіна, і лисеня, і Малинівку, та побіжить його розважати. А, дзузьки, тепер нехай почекає. Правду кажучи, Мері просто встигла забути, якою нещодавно була вона сама. Скажімо, коли у неї боліла голова, то вона так капризувала і допікала слугам, що невдовзі і вони вже трималися за голову. Лише тоді міс Сагіб ставало легше. Але відтоді Мері змінилася, у неї було повно справ, тож свавільність і примхи Коліна її просто дратували. Дівчинка ще трохи походила по кімнаті, збираючись з думками. Тоді таки вирішила піти порозмовляти з Коліном.